Всім привіт! Прийшов час нам подивитись повністю, що відбувається на біткоїні, тому що сталося багато, ми повернулись до, по суті, верхнього, верхнього кордону, в якому ми знаходились до цього. Тому треба оновити те, про що ми говорили. Дивіться, наш прогноз з зниженням поки що ще може спрацювати. Він досі залишається вірогідним десь п'ятдесят на п'ятдесят, але я тепер думаю, що корекція може бути навіть нижче. Я поясню чому. І якщо подивитись на M A C D, то у нас дуже схожий паттерн. Як бачите, ми спочатку пробили M A C D-лінію, потім ми повернулись в той самий діапазон, в якому ми стояли, і після цього почали зниження. І якщо звернути увагу, наскільки ми тут просипались, навіть якщо не брати фітілі, то тут виходить двадцять відсотків. І ось тут, але з фітілями у нас теж була просипка, ну там в районі п'ятнадцять відсотків, з фітілями там так само виходить двадцять-двадцять два, я по днєві це дивився і заміряв. Тому в цілому у нас може знову ж таки спрацювати той самий сценарій, що був в минулому циклі, і після цього відскоку двох тижневиків ми можемо спокійно піти вниз дуже різко, інтенсивно, як це і було в минулому циклі. І я на даний момент можу сказати, що це really п'ятдесят на п'ятдесят, тобто як воно буде, поки що не можу сказати вам гарантовано. Давайте перейдемо на днєву і подивимося, що тут відбувається. Тут я, здається, малював, у нас була перевернута голова і плечі. Типу, було щось приблизно ось таке. Типу, фактично, воно відпрацювало, ми пробили лінію шиї і виросли на висоту голови. Тобто виходить в цілому, що повністю вже відпрацював цей сигнал, і мені здається, що якщо ми тут замнемось і почнемо проторговуватись довше, то це буде ще один факт в копілочку того, що ми будемо знижуватись. Давайте подивимося, як це було в попередньому циклі. Не знаю чому, але сьогодні мій ноутбук вирішив дуже тупашити. Дивіться, ми теж пішли вниз доволі інтенсивно, швидко, і по факту це було багато. Тут було двадцять чотири відсотки, якщо не брати фітілі корекції. Після цього ми дуже швиденько відросли в той самий діапазон, в якому ми стояли до нього, не дійшли до all-time high і дуже ши-, жорстко і різко посипались. Тому якщо я побачу щось схоже, то приблизно, грубо кажучи, на цьому зниженні, давайте поясню, як це буде виглядати в цьому циклі, я побачу підтвердження. Якщо ми дуже різко спустимось знову в діапазон шістдесяти трьох тисяч, і якщо ми його будемо, ну, повернемось просто звідси з сімдесяти одної до взагалі шістдесяти п'яти, то десь отут уже по шістдесят сім шістдесят п'ять я буду шукати шорт-позиції з виходом десь по сорок дев'ять, а можливо навіть сорок два, тому що там була корекція на п'ятдесят відсотків. Давайте візьмемо за основу те, що навряд чи вона буде такою ж інтенсивною, як і була тоді, і ми можемо тоді сходити в діапазон сорока двох, ось десь приблизно сюди. Це буде такий наш таргет. Не сюди, а ось приблизно сюди. Давайте я його там помічу якимось блідо-зеленим. Я думаю, що тоді наш цикл і наша розгрузка може статись аж до сорок один п'ятсот, ось десь цей діапазон, тому що, як бачите, тут була проторговка, і це було б шикарним місцем, куди б ми могли цілитись. Але, знову-таки, віддаю на це зараз п'ятдесят відсотків, так само, як і на продовження зростання, тому треба бути обачним, обережним.
спостерігати за всіма сигналами і не втрачати голову, тому що можна знову подумати, що ми летимо to the moon через те, що швидко повернулись з нашої корекції, але нас може обманути ринок і ми підемо вниз. Давайте подивимося, що відбувається на чотири годинки, більш на локальній картині. Тут, як бачите, ми як вийшли в діапазон, в ньому постояли, швидко його закрили, вийшли в інший діапазон, в ньому постояли, швидко його закрили і стали в консолідацію. У мене просто це трошки, у мене є тут, грубо кажучи, два пресету, і в цьому, на жаль, немає деяких рівнів. Тому так, дайте мені одну секунду, я накидаю, що у нас тут було. Ці рівні замість супротиву стали підтримкою, помітимо їх зеленими. Тут домалюємо ще один, ще одну підтримку. Ну і тут втулимо, так як це поки що один можливий рівень, один супротив. Я думаю, що ми постоїмо в консолідації дуже недовго цій. І далі вже по наступним рухам ринку ми зрозуміємо, куди він буде рухатись, але будьте обережні, тому що є така штука, як відскок, відскок дохлої кошки, що взагалі на це і схоже, як на дневі, а як на чотири годинки, то дивіться, ми можемо от стояти в цій консолідації, різко вийти за цей діапазон, тут люди багато зможуть набрати лонгів, тому що багато хто реагує на такі пробої і заходить в лонги, і умовно на сорока чотирьох, ой, сімдесяти чотирьох тисячах або сімдесяти трьох п'ятсот може статись різкий каскадний розворот і обвал. Тому з такими позиціями треба бути обачним. І дивіться, якщо у нас таргет в сорок дві тисячі, навіть сорок п'ять тисяч, ви завжди встигнете на оцьому всьому діапазоні десь знайти свою позицію і забрати багато іксів. Тому не варто поспішати в таких ситуаціях і треба дочекатись фінальних рухів ринку, тому що приблизно ось десь з цього діапазону я став взагалі на стоп в плані трейдингу, ну, в плані своїх позицій, тобто я торгував, не торгував, але спостерігав за ринком, аналізував його і так далі. І просто чекав рухів, тому що тут, наприклад, була дуже невизначена зона, ми тут легко могли піти вниз і оновлювати оцей low, і йти нижче, нижче, нижче. І так само, як і сталося, вийти наверх і далі проторговуватись вверх. Потім я чекав, поки ми стояли в цій консолідації, грубо кажучи, з шістнадцятого по двадцяте. І от після цього руху я вже був готовий перевдіватись в бики, але згадав, що в минулому циклі було все дуже-дуже схоже. Пере-, переаналізував його, ділюсь з вами тим, що знайшов. Тому поки що я обережний і знову-таки вичікую, тому що не зрозуміло, чи піде ринок далі, чи ні. Тобто перший мій можливий сценарій, якщо, ну, вибачте за ці криві рухи, то що ми каскадно підемо аж, аж ось так прямо і, скоріш за все, навіть проб'ємо одразу п'ятдесят сім шістсот, тому що на всьому цьому етапі набирались лонги. Скоріше за все, якщо ми візьмемо об'єми, скоріше за все, тут було дуже багато покупок і дуже мало продажів. Секундочку. Індикатори туплять, я не знаю, чому ноутбук дуже сьогодні тупить, можливо, через те, що жарко, ще й не зрозуміло чому. Так, найбільше поз набрались тут. І здебільшого у нас були все ж таки покупки, а не продажі.
Вот. І це наш перший сценарій. Другий сценарій – це все-таки зростання, в який я все ж таки, мабуть, вірю менше, відсотків на сорок. Не то, щоб це був великий розрив, але тоді ми просто будемо різко пробивати цей рівень і йти десь в район, я думаю, навіть вісімдесяти тисяч, дуже швидко, різко і інтенсивно. Так, вибачаюсь, собаки сталася попайка, мені довелось відлучитись. Тож, коротше, дивимось, продовжуємо дивитись на цю ситуацію. Я все ж думаю, що цей відскок, він, скоріш за все, маніпулятивний. сорок відсотків все ж таки даю на зростання, і я вважаю, що ринок не визначеній фазі, треба бути обережним і не поспішати зараз з рішеннями і глобальними позиціями. Тобто заходити в будь-які позиції дуже з обережними стопами, не дуже глибокими, і розуміти, що ви робите на кожному етапі трейдингу зараз. Тому що, як бачите, ринок рухається дуже непередбачувано, ну, принаймні для мене. Можливо, ви його бачите як, я не знаю, відкриту книгу, все читаєте і все для вас зрозуміло. Тому що цей забіг виглядає дуже сильно на той bull run, який вже був в цьому циклі. Але чи має бути все ж таки розгрузка? Я думаю, що має. І вона дуже класно підпадає під ті ж самі сроки, що й були в попередньому циклі в двадцять першому, здається, році, якщо році, вибачаюсь, якщо я не помиляюсь. Тому е, дуже чекаю, насправді, цей розворот вниз. І якщо він піде, я зрозумію, що в цілому все логічно і як має бути. Зрозуміло, що кожен цикл унікальний, він як сніжинка, і він не зобов'язаний нам нічим, і він може піти і в іншу сторону. Тому ось такі в мене думки. Грубо кажучи, я б е, дав пораду почекати приблизно тиждень, може два. Я не думаю, що це буде довше. Я думаю, що ця кульмінація і розв'язка буде доволі швидкою. Тому просто спостерігайте, дивіться за ринком. Якщо ви впевнені, то можете попроторговувати, грубо кажучи, от там цей коридор, спробувати в якихось альтах знайти позиції, тому що, як завжди, біткоін виріс, домінація впала, і альти будуть зараз трошечки потрошечку наздоганяти. Наприклад, той же самий ефір, він теж там класно виріс, а багато альтів, як он Solana і, наприклад, я не знаю, Neo і так далі, вони ще не підтягнулись. Solana вона і була от в діапазоні там скільки, сто вісімдесят один, сто вісімдесят, сто вісімдесят два, і вона не дала оцей імпульс, який дав біткоін. Давайте порівняємо швиденько. А, ось. Якщо біт... Ні, це Solana, біткоін, так. Якщо ми порівняємо, то біток дав набагато більше, ніж Solana, і її ще можна доганяти і наздоганяти. Тому ось так. Всі мої думки я сформулював. А, я б дав вам пораду почекати, не поспішати. Ви завжди встигнете все проторгувати, тому що, дивіться, якщо ми будемо рости, то будемо рости, скоріш за все, тисяч до ста, і у вас точно буде можливість знайти ще купу позицій. Якщо ми будемо падати, будемо падати до сорок один п'ятсот сорок п'ять тисяч, тобто це скільки у нас на падіння? Відсотків від сорока до тридцяти, тобто теж ви знайдете собі свої позиції і проторгуєте їх шикарнюче. Тому поки що очікуємо, як тільки буде якась розв'язка, кульмінація, я спробую екстрено записати довге відео в цей момент. І на цьому буде все. Дякую вам за перегляд і бувайте, гарного дня!